Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Полтавщина цієї ночі зазнала ворожої атаки. Дві ракети поцілили у Кременчук. Блогер Денис Корнєєв на суд не з'явився. Суддя призначила прийти у суд примусово. «Воїни світла, воїни добра» уже в колекціях філателістів на Полтавщині презентували нову марку. Цієї ночі російська армія влучила у критичну інфраструктуру на Полтавщині. У ніч на 16 лютого дві ракети поцілили у Кременчук. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін у своєму телеграм-каналі. За його словами, крім ракетних ударів, було виявлено й групу безпілотників, зокрема у Полтавському районі. А як написав на своїй фейсбук-сторінці міський голова Кременчука Віталій Малецький, через нічні ракетні удари пошкоджено приватні будинки міста, вікна, дахи, огорожі та автомобілі. Загиблих немає. Октябрський районний суд міста Полтави сьогодні ухвалив затримати місцевого блогера Дениса Корнєєва. Таке рішення було прийнято після того, як підозрюваний не з'явився до суду, де йому мали обрати запобіжний захід. Подробиці дивіться у матеріалі моїх колег.
Засідання по справі місцевого проросійського блогера та шоумена Дениса Корнєєва відбулося 16 лютого в Октябрському районному суді Полтави. У місті він відомий як антивакцинатор і той, хто неодноразово публічно закликав ігнорувати мобілізацію. Нині фігуранту мали обрати запобіжний захід, та на засідання Корнєєв не з'явився.
Мається відповідно також оригінал довідки з 4-ї міської лікарні. Щодо сьогоднішнього його неявки, то буквально з ранку також була викликана швидка допомога. Довідка відповідно буде надана в наступне судове засідання. В зв'язку з погіршенням самопочуття мого підзахисного він був вимушений звернутися відповідно на
Нагадаємо, що 10 лютого правоохоронці повідомили Денису Корнєєву про підозру за двома частинами Кримінального кодексу України. Це насильницька зміна чи повалення конституційного ладу, а також посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Під час сьогоднішнього засідання прокурор Микола Верблюд клопотав, аби суддя надала дозвіл на затримання підозрюваного.
Він дійсно звертався в медичний заклад. Після надання йому допомоги він Пішов додому, тобто госпіталізації він не потребує і особливо якогось лікування. І тому я вважаю, що на даний момент відсутні яка-небудь інформація про поважні причини неявки його в судове засідання. І враховуючи викладене мною підготовлене клопотання про дозвіл на затримання з метою приводу відповідно до КПК.
Слідчий суддя Лариса Гольник відповідне клопотання задовольнила.
Надати дозвіл на затримання Корнієва Дениса Олександровича з метою його приводу для участі в розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали 6 місяців, ухвала оскарженню не підлягає.
Уже через декілька годин Дениса Корнєєва було затримано. Судове засідання продовжили. Суддя Гольник ухвалила обрати йому запобіжний захід тримання під вартою до 10 квітня.
Тролейбуси номер 3 та 8 у Полтаві змінили свої маршрути. Тимчасово. А все через те, що по вулиці Сінній у напрямку Європейської утворилося глибоке провалля прямо на дорозі. Через підготовку до ремонту каналізаційного колектора тимчасово знеструмили електролінію. Як від сьогодні курсують трійка та вісімка, чому виникла аварія на каналізаційному колекторі та коли її усунуть, дивіться у сюжеті.
Тролейбуси номер 3 «Склозавод ГРЛ» та номер 8 «Інститут зв'язку Героїв Сталінграда» тепер до вулиці Європейської прямують не по Сінній, як раніше, а через центр. Повертаються ж звичним шляхом через Сінну. Така ситуація склалася через глибоке провалля на дорозі по вулиці Сінній. Тож з 16 лютого змінено два маршрути громадського транспорту. Для доступу ремонтної техніки ділянку довелося тимчасово знеструмити. Відтак рух електротранспорту тут тимчасово неможливий, пояснили у комунальному підприємстві «Полтава Електроавтотранс».
Там, де Т-образне таке перехрестя, стіна вулиця Коцюбинського. І там провал 6 метрів глибиною, там колодязь водоканаловський каналізаційний зруйнувався. Вони виконують аварійні роботи. Ми були вимушені змістити на їх прохання контактну мережу тролейбуса і відключити від струму для того, щоб вони могли виконувати ці аварійні роботи. І вони обіцяють, що це буде 2 тижні.
Тим часом деякі пасажири марно чекають на трійку чи вісімку.
А в який бік вам їхати?
Нам туди, в ту сторону.
Тобто не знали, що номер 3 і номер 8?
Ні, я не знала, що значить нічого не можна і не ждати, я так поняла, да?
Чи знали?
Сегодня я в интернете прочитал.
Ви користуєтеся цими маршрутами?
Ну да, она, во-первых, очень редко ходит, это самое.
І вам тепер як пішки йти?
Ну да.
У Полтава-водоканалі роз'яснюють, старий залізобетонний каналізаційний колодязь зруйнувала сульфатно-газова корозія, тому і утворилося значне провалля.
Місце зруйнованого колодязю огорожене. Зараз оформляємо усі відповідні дозвільні документи і аби пришвидшити процес Ремонту. Разом з цим ми ведемо всі відповідні підготовчі роботи. Найближчим часом ремонт цього оглядового каналізаційного колодязя буде виконано.
Тролейбуси номер 3 та номер 8 знов курсуватимуть звичним маршрутом одразу по завершенню ремонтних робіт.
Воїни світла, воїни добра. Тепер це не тільки відома пісня, а й нова марка. Вона присвячена роботі наших комунальників, які відновлюють інфраструктуру країни після російських обстрілів. Як виглядає ця марка, хто її автор та чи є вона у продажу після першого дня презентації, розкаже Іванна Дімова.
13-річний полтавець Давид Мстиславський у відділенні Укрпошти купує нові марки «Воїни світла, воїни добра». Хлопець вже рік займається філателією. Розповідає, нові екземпляри вдалося придбати через абонемент, адже у вільному доступі їх би швидко розкупили.
Мені подобається колекціонувати марки з зображенням техніки та тварин. За рік мені вдалося зібрати близько 1500 марок та 300 конвертів.
Марку «Воїни світла, воїни добра» в продаж по всій країні запустили 15 лютого. Її випуск присвятили тим фахівцям спеціальних служб, які цілодобово відновлюють дорожнє полотно, зв'язок та повертають в оселі українців світло, тепло і газ, каже заступник директора Полтавської філії Укрпошти Павло Шестопал.
В блок війшли 5 марок: енергетики, дорожники, водопостачальники, зв'язківці і газовики. Тираж невеликий, всього 300 тисяч блоків на всю Україну. Ціна одного блоку 90 гривень. До блоку ми також випускаємо конверт першого дня, немаркований художній конверт, листівку, магніти.
Автором малюнка «Воїни світла, воїни добра» є художник Олександр Нікітюк, який до цього створив марку про пса Патрона. За добу марки про воїнів майже розібрали, зазначає Павло Шестопал.
Дуже швидко розкупили, тим паче, що багато з них були вже заброньовані під філателістичний абонемент, тобто безпосередньо філателісти вже їх викупили. Тому, але тим не менше, досі можна придбати на нашому офіційному сайті.
А до річниці повномасштабного вторгнення 24 лютого Укрпошта планує випуск ще однієї марки з поки що робочою назвою ПТН ПНХ, проанонсував Павло Шестопал.
Оборона Полтавського району, підтримка військових та внутрішньо переміщених осіб, а також вирішення найважливіших питань цивільного населення. Такими були пріоритети у роботі районної військової адміністрації минулого року. Підсумки підбивали сьогодні на засіданні сесії.
Основними напрямками діяльності РВА були Як питання військового характеру, створення та захист плану оборони міста Полтави та Полтавського району, створення системи територіальної оборони, також питання, що належать до повноважень Полтавської районної військової адміністрації в цивільному плані. На сьогодні створено 160 місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб у закладах освіти, культури та охорони здоров'я, в яких облаштовано 7440 ліжкомісць для проживання. На даний час проживає близько 5 тисяч осіб.
Міни та елементи з костюмів надзвичайників. Усе це можна було побачити сьогодні у новоствореному класі безпеки. Презентували його у Щербанівському ліцеї. У цьому кабінеті після уроків навчатимуть учнів початкових класів безпеки життєдіяльності. Подробиці дивіться у сюжеті.
Ось є у нас ще такий пристрій, кішка називається, саперна.
Макети мін, снарядів та малеча у костюмах надзвичайників. У Щербанівському ліцеї відкрили клас безпеки. У такий спосіб сподіваються на якомога ефективніше засвоєння знань з основ безпеки життєдіяльності.
Машинки, пожежні, поліцейські, медичні, також різні розфарбовки ми робили. Зробили наші макети дорожніх знаків, зебру, для того, щоб дітям було цікаво. А ще використали техніку для того, щоб дітям показати, що це таке і навіщо воно, сигналізацію і, звичайно ж, лепбуки для початкової школи. І куди ж ми без песа патрона?
Долучилися до створення класу безпеки надзвичайники та поліціянти.
Надаємо методичну допомогу, тобто, як ви бачите, ми допомагаємо там пошитті форми одягу, тобто надаємо такі матеріали для того, посібники, для того, щоб вони могли щось навчатися. І також ці класи будуть приходити наші фахівці.
Необхідно спочатку переконатися в своїй безпеці.
У нас тут зараз розміщена зебра, пішохідний переход для діток, де може він допомогти в інтерактиві проводити різні заняття і з практики навчитися правильно переходити і поводитися на проїжджій частині. Також ми розмістили певну частину дорожніх знаків. У нас є гра «Коло безпеки».
Окрім усього, оснащення, яке необхідне для вивчення школярами правил пожежної мінної безпеки та цивільного захисту, алгоритму дії у випадку надзвичайних ситуацій, на відкритті класу демонструють і як надавати домедичну допомогу. Роблять це працівники Товариства Червоного Хреста.
І так ми робимо до приїзду швидкої.
Ідея створити такий клас з'явилася перед Новим роком, розповідає завідуюча кабінетом безпеки Щербанівського ліцею Ірина Нонка. За 1,5 місяця приміщення обладнали усім необхідним. Заняття тут проводитимуться для початкових класів.
У нас величезна кількість вчителів, тому кожен із вчителя буде виконувати якусь певну роль, в якийсь певний захід, певну гру, певне різне завдання.
Навчатимуть дітей основам безпеки життєдіяльності після уроків, говорить Ірина Нонка.
Тим часом арт-терапію для внутрішньо переміщених осіб, дітей з інвалідністю, багатодітних родин та звичайних полтавців проводить одна із громадських організацій. Такий вид психологічної реабілітації все більше набирає популярності, адже на заняттях люди не лише знімають емоційну напругу, а й знаходять нових друзів. Побували на одному із таких заходів і наші кореспонденти.
Я підліток, в якого скоро ЗНО, дуже багато навантаження на мене. А ця арт-терапія допомагає мені розслабитися, це розвантаження мене.
Катерина – одна з учасниць сеансу арт-терапії, які у Полтаві проводять для тих, хто потребує емоційного та психологічного розвантаження. Дівчина каже, їй настільки сподобалися такі творчі заняття, що вона дуже хоче, аби про них дізналися й інші. А ще мріє стати частиною команди, аби теж допомагати людям.
До заходів ГО-класу може долучитись будь-яка людина, а саме діти до 17 років, їхні сім'ї, більш пріоритет віддається сім'ям багатодітним, у яких діти з інвалідністю, ВПО. Долучитися та дізнатися про заходи можна на фейсбук-сторінки ГО-класу або вже саме конкретно через ГО-класів представників, яким, я сподіваюся, колись стану.
Організатори занять – це громадська організація «Клас» разом з проєктом «Спільно». Головна мета такої арт-терапії – навчитися самостійно розв'язувати свої проблеми й долати труднощі завдяки мистецтву, каже психолог проєкту Олена Кривенко.
Зараз люди потребують саме такого психологічного розвантаження, щоб подолати ті кризи, з якими вони зіштовхнулися. Ми не занурюємося дуже глибоко в травму. Ми навпаки підіймаємо її на рівень паперу і випльоскуємо її за допомогою кольорів, за допомогою ліній, за допомогою свого особистого бачення. Я запропоную тему таку, як мистецтво змінює свідомість, і за допомогою квітів і повітряних кульок ми сьогодні будемо здійснювати цю цікаву роботу. Починаю ось таким чином. Вона створює таку текстуру цікаву.
Ольга Ніконенко приходить на заняття разом з сином вже втретє. Говорить, такі заходи їм дуже подобаються.
Два попередніх рази ми були у пані Олени тут на нейрографіці, малювали разом з своїм сином я була. Нам дуже подобається ця техніка.
Я сам розвиваюся, сам бачу результат, який мені подобається, і мені хочеться це робити знов і знов. Це дуже цікаво та розвиваюче. Якщо у мене є якісь проблеми чи страхи, я можу так само намалювати вдома, і мені буде набагато краще.
Пані Олена зі своїм сином теж долучаються до арт-терапії. Вони приїхали до Полтави з Луганської області. Кажуть, такі заходи допомагають їм освоїтися на новому місці.
Завжди різноманіття. Є на чому повчитися, цікаво дуже. Дітям займатися теж цікаво.
До Дня єднання, який в Україні на державному рівні відзначають вже вдруге, у Полтаві презентували сьогодні виставку відомого місцевого фотохудожника Олександра Розума. В експозиції 45 світлин. Це частина великої виставки, яку митець готується презентувати до Дня Незалежності. На світлинах, цитуючи автора, зображені полтавці такими, якими вони є.
Це світлини, моменти моїх фоторепортажів. Тут типові полтавці, тут всі відомі люди, я їх не підписував, світлини, бо тут кожен впізнає себе. Вони мають таку художню спрямованість, духовності Полтави присвячені, а є і такі ідейно-політичного складу.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!